Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил та від вашої душі. Обійми. Приготуйте себе до обіймів. Відпустіть свої ментальні блоки, які у вас є. Вам буде достатньо для цього просто обіймів. Так, обійми допоможуть вам позбутися блоків. Знайдіть цвітіння, знайдіть рішення у дискусії. Рішення знаходиться у дискусії. Або знайдіть благословення у дискусії. Тут ще так можна перекласти. Так, обійми і благословення через дискусію. Хм, яке цікаве сьогодні у нас поєднання двох послань. Так, давайте подивимося з вами, як це взагалі відіграється на вашій ситуації. Знаєте, ви зараз перебуваєте в якихось сумнівах щодо своєї стабільності, щодо свого заробітку стабільного. Вас хвилює питання, а чи вистачить вам на проживання, ну взагалі ресурсів, чи вам вистачить? Вам кажуть, вистачить. Навіть більше буде, чим ви сподіваєтеся, більше, чим ви навіть можете собі уявити. Ви, ви на шляху до щастя, ви переможець, вам вистачить, ви проб'єтеся через оцю, якусь, знаєте, глибу каміння, проросте ваше зерно і плоди будуть. Так, а ще вам іде пара, а ще вам іде союз. Так, а ще у вас буде вибір щодо роботи, і вам потрібно буде вирішувати це все, приймати рішення. І та ситуація, яка довгий час десь була в підвішеному стані, розпочне швидкими темпами розвиватися. І це призведе вас до того, що сумніви ваші зруйнуються, бо ви відчуєте наповнення, бо ви відчуєте наповнення натхненням, творчістю, хтось коханням. Так, хтось своєю справою буде надихатися. Знаєте, це буде тривати довгий час. Ці приємні енергії будуть тривати довгий час. А ще вам кажуть, що ви дійсно будете отримувати насолоду від того, чим ви займаєтеся. І майстерності високої досягнете в тому напрямку, на який ви зараз спрямували всі свої дії. І всі оті сумніви про те, що ви без ресурсів залишаєтеся, вони розвіються. Ви майстер, ви досягнете своєї майстерності і будете такими натхненними, вас буде просто наповнювати ваш